Вітаю вас на каналі Книгоджунглі, і сьогодні я у кадрі буду не сама, адже до мене завітала журналістка, письменниця Марія Олекса, яка видала вже дві книжки в видавництві «Віхола», а саме романи «Перші» та «Кімната Естер». І сьогодні будемо говорити як про ці твори, так про творчість загалом, про те, як видати першу свою книжку і потім підкріпити цей успіх, про натхнення, про те, де шукати цікаві київські локації і про багато-багато іншого. Тож сідайте зручніше і давайте говорити і знайомитись із цією яскравою жінкою.
Мене звати Марія Олекса, я українська письменниця, авторка роману «Перші», який увійшов до довгих списків бі бі сі книги року у двадцять третьому році. І мій другий роман називається «Кімнати Естер». Він вийшов у Віхолі у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я проживаю у Франції вже п'ятнадцять років, де довгий час працювала журналісткою, випусковою редакторкою, навіть головною редакторкою вечірніх слотів новин. І паралельно завжди писала, зазвичай ночами, ранніми ранками, на вихідних. І, словом, творчість завжди була присутня в моєму житті, напевно, з самого дитинства. І мрія стати письменницею зародилася дуже-дуже рано, певно, у вісім років. І я щаслива, що вдається нарешті її реалізовувати. І сподіваюся, що книжок ще буде дуже багато попереду.